Цієї будівлі, дискредитації самооборони Майдану зі сторони деяких осіб кримінальною зовнішністю. Це ми могли спостерігати всі жителі Черкас, які проїжджали мимо та проходили мимо. Хто ці люди були, це можна посмотреть по участникам антимайданов тулубовских и так далее, титушек, представителей О П Г и так далее. Информация о них и их лица в оперативных сводках, наверное, не только у БОЗа С Б У, а и многих других учреждений правоохоронных. Э, Тут было заявлено о создании самообороны міста Черкас Геннадієм Шевченко. Да? Ось Геннадій Шевченко був з нами так теж саме в Центральному штабі самооборони Майдану. Він був там в супроводі депутата Верховної Ради Доценка Леоніда, в супроводі представника даної, даної групи лиц, які в середу були тут. Підтвердження цьому, тобто та розмова, яка була, у нас є повністю вся розмова записана, яка відбувалася в Центральному штабі, в Координаційній раді. На ній, на цій розмові головував і присутній був помічник Андрія Парубія і координатор усіх осередків по Україні самооборони Майдану Арищенко Роман такий. Були співкоординатори там сотники сиділи, антикорупційний комітет, всі. Тож його не визнали. Він був не визнаний. Це ну, тільки підтвердилося його невизнання. То, яку самооборону він створив, вона ніякого значення, вона ніякого відношення до самооборони Майдану не має. Зовсім не має. Вона зареєстрована тут, в Черкасах, на міському уровні. Називається вона э, Общественная организация «Народная самооборона, город Черкасы». То есть никакого отношения эта самооборона к всеукраинскому руху самообороны Майдану не может иметь. Просто по принциповым даже понятиям. Хто її утворив, як її утворювали, то вже час покаже. І для чого вона утворювалася.
А ваші версії для чого? Це політика?
Да, це э, політика, потому что нашу самооборону руками Геннадия Шевченко пытались неоднократно втянуть в политические игры, особенно на уровне, на, в ходе, вернее, грядущих выборов. Это будут выборы и президента, и мэра, и депутатов, мы все прекрасно понимаем, да? Вот, для того, чтобы самооборона стала лоббирующим интересом, ну, какой-либо политической силы. Лоббувати.
А що ви взяли, що вони матимуть до політики? У них прописана як громадська організація чи як політична?
У них, пропис, у них прописано як громадська організація, як громадська організація. А що ми взяли це? Е, то есть,
У них, у них в статуті прописано.
А що?
Може використовуватися як під політичну діяльність.
да. Да.
Конкретно під політичну діяльність.
Цей, цей статут роз, розглядався в Центральному штабі, і там просто були удивлены.
Ми його не дивилися, а розбиралися там, коли він його предоставив, Вони там все було чітко
Да.
Тобто оцей рейдерський е, захват, він був у присутності е, Шевченка, Даценка, так?
написано.
Нет.
Ні?
Леонида Доценко здесь не было. Леонид Доценко присутствовал, присутствовал э, вместе с Шевченко, пришел в штабе, в центральный штаб,
В штабі Києві.
В Києві.
э, центральный штаб самообороны в Киеве.
А, з розборками.
Но Леонид Доценко, да, но Леонид Доценко, ему уважение за это, то, что он послушал, услышал некоторые моменты, увидел видеокадры, он просто-напросто встал и покинул. Почему? Потому что это человек грамотный и прекрасно понимающий, что здесь что-то не так происходящее. Я не говорю, что он защищает нас или защищает ту сторону.
Ага. Та да.
Но в данном случае он поступил грамотно и мудро.
Об'єктивно.
Объективно, да, оценив ситуацию.
Неупереджено, да.
Да. То же самое также поступили и другие.
А Шевченко був тут?
Шевченко был в центральном штабе в Киеве тоже.